Хочу вітати вас. Радий бути сьогодні разом з вами, поруч з вами. Знаєте, дійсно є приємно, то, що є можливість разом побути, разом прославити Господа, разом пороздумувати над Словом Божим. Хотів би, щоб сьогодні звернулися до Євангелія від Матфія, 21 розділ. Але події цього розділу, які оповідають про Христа, про Його в'їзд в Єрусалим, про те, знаєте, як свого часу народ Ізраїля приймав Христа. Знаєте, я б хотів би, щоб вибірково ми роздумували над цим розділом, над деякими основними віршами, але про фігове дерево з 18-го віршу по 22 я хотів би, щоб ми цей відривочок прочитали разом з вами і могли пороздумувати про дуже важливі речі для кожного з нас, які Христос сказав, Матвій це записав. Євангеліє від Матвія, 21 розділ з 18-го віршу. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево. І до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов, і до нього він каже: «Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки». І фігове дерево засохло ураз. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: «По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби і цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те і все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите». Знаєте, я хотів би, знаєте, так, можливо, трошки забігти наперед, але сказати, що ось 21 розділ цієї Євангелія, він говорить про дуже важливі речі, на мою думку, і цінні речі. І Христос от в цьому розділі, він таких три ключових слова приміняє, і одне з цих слів – віра, інше – покаяння, і ще одне – плід. Він пов'язує ці три речі от впродовж цілого розділу, і ось на прикладі смоковниці російською мовою, українською мовою це фігове дерево, він говорить про те, що воно всохло і не було би на ньому більше плоду, і це принесло велике здивування для людей, які були поруч з Христом. Це були його учні, які бачили цю дію. Знаєте, щось особливе відбувалося в їхньому житті на той час. Я думаю, для себе, знаєте, якби я це побачив би, якби я на це реагував би. Чому? З якої причини? Чому саме так? Можливо, це, знаєте, для когось досить жорстоко, для когось несправедливо. У кожного якби можуть бути різні мотиви, але в контексті цього всього Христос говорить про віру. Він говорить про те, що якби мали віру, коли б ви мали віру і не мали б сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Знаєте, оцей вірш, Знаєте, він ніби спонукує зрозуміти те, що от все, що мені треба, все, що я не попрошу, Бог мені винен уже. Я ж з вірою прошу, я ж не сумніваюся, і це мені вкрай потрібно. Знаєте, я себе зловив над цим віршем, роздумуючи на думки, що це дуже така слизька стежка, на яку можна стати. Зробити Бога, ніби він чимось мені зобов'язаний і винен, тому що я маю віру. Так, і для себе зрозумів, знаєте, що в контексті цього всього Христос ув'язує віру з плодом і з покаянням. Він ув'язує це на прикладі Івана Хрестителя, він ув'язує це на прикладі того іншої притчі, яка ілюструє Царство Боже, яка розповідає про те, що був господар, який насадив виноградника і дав його в оренду, чи дав його в користування винарям, які би його доглядали би, обробляли би. І свого часу він хотів пожати плід з того виноградника. І написано, що вони поступили зовсім по-іншому. І ось там один вірш, 41-й, показує про те, що коли він запитав первосвящеників і старішинів, і звернувся до них і каже, що зробить він з тими орендарями. Вони кажуть, за жорстокість він знищить їх жорстоко, а виноградник здасть іншим орендарям, які сплатять його частку, які принесуть отой плід. Переклад Огієнка говорить про те, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Знаєте, от я для себе думаю, що це все відбувається на фоні того, коли Христос прийшов в Єрусалим, прийшов як цар, коли йому кричали «Осанна сину Давидовому», коли йому кричали, що в тобі, Господи, спасіння, тому що Осанна, воно якби і означає «спаси тепер». Вони кажуть, що благословений, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті. Тобто цей такий емоційний підйом в житті не тільки учнів, а всього Єрусалиму, який пройшов рух. І буквально на наступний день от відбуваються події, коли Христос продовжує нагадувати і пояснювати їм сутність всього, що мало би відбуватися. Знаєте, я для свого особистого прикладу взяв це і думаю, от на початку, коли я увірував, коли я слідував за Господом, знаєте, я розумів, що в моє життя прийшла переміна. Бог торкнувся мене, проговорив до мене, я почав роздумувати над Його словом, в моє життя прийшло покаяння. Да, і це було тим першим плодом і важливим і єдиним, можливо, в моєму житті, який по-справжньому важливий для Господа. Знаєте, потім пройшов якийсь час, і я трошки якби і розслабився, знаєте, ну все ж добре. До церкви ходжу, Слово читаю, молюся, в свій час покаявся. Знаєте, але інша сторона говорить, що не крок – помилка, що не день – згрішив, що не думка – хибна. Знаєте, і живеш у цій боротьбі і думаєш, насправді, те, що говорить Христос, от в контексті цього розділу каже про те, щоб сплачувати частку, да, приносити плід своєчасно. Я думаю, що це те, що Христос хотів сказати про те, що от життя кожної людини. В кінці розділу він підсумовує, Матфій підсумовує, що книжники і фарисеї, які чули слово Христа в той день, в той час, вони зрозуміли, що він говорить до них, до людей, які знали Бога, до людей, які любили Бога, <clears throat> до людей, які перебували в законі Його, і не просто самі перебували, інших тому навчали, знаєте, і вони зрозуміли, що це слово до них. Це слово до них, що їм потрібна віра, тому що коли вони спокушували Христа про те, чи варто платити податки для держави того часу, да, він каже, що віддавайте Богові належне і кесареві належне. І далі він каже про Івана Хрестителя, каже, коли прийшов він, каже, звідки то було? Від Бога чи від людей, да? І вони міркували між собою і думали між собою, що йому відповісти і сказати. Каже, якщо скажемо, що від Бога, скаже, чому не повірили? Якщо від людей, то боялися людей, тому що люди вважали його за пророка. От якби от в контексті цих всіх подій, от воно відбувається, і я для себе роблю висновок про те, що дійсно Христос говорить про віру, яка має супроводжуватися в нашому, має йти через все наше життя, і все, що відбувається, воно має бути в нашому житті. І він приводить, наприклад, от фігове дерево, що воно мало би мати плід. Він каже, плоду хай в тебе ніколи не буде більше, і воно всохло. Знаєте, той час, якщо ми можемо ув'язати його стосовно фігового дерева, воно тричі на рік в Ізраїлі приносить плоди. І той час, коли Христос хотів знайти там плоди, це були перші плоди, які приходили по закінченню зими. Зима супроводжується в Ізраїлі довгими дощами, і от коли закінчується цей період дощів, смокви, вони починають розпускатися, і там уже має бути плід. Перший плід. Знаєте, для Ізраїля це було по-особливому важливо, тому що це були смокви, які можна було споживати. Знаєте, от в нашому територіально, де ми живемо, в Україні, да, ми теж відчуваємо весною таку гостру нестачу вітамінів, правда ж? Здається, сонце світить, здається, все добре. Знаєте, я вранці просинаюся, здається, стільки багато роботи зробив, 5-та година вечора і вже ледь ходиш.
Сил немає. Да? Чому? Ну десь щось не так з цим організмом, поки він не стане в своє русло. Знаєте, от він просто того потребує. Люди того часу в Ізраїлі, вони теж того самого потребували. От і смокви перші для них були дуже важливими. Ці смокви не зберігалися, вони довго не лежали, але вони були придатні для споживання. Наступний врожай смокв, він вже десь приходив десь на травень місяць. Перші плоди приходили на квітень місяць, тому що пов'язуємо це з Пасхою. За тиждень до святкування Пасхи в Ізраїлі Христос війшов в Єрусалим, і Пасха святкувалася по нашому календарю. Це був квітень місяць, да, першого місяця року, 14-го дня, 15-го дня це мав заколатися агнець, мала споживатися Пасха. Наступні плоди прибували на травень, кінець травня місяця, і останні вони вже десь були в серпні місяці. Це були плоди, які можна було вже зберігати, їх можна було сушити, їх можна було заготовляти на зиму, яка вже була попереду. Тому ось смоква вона була досить важливою, і Христос, прийшовши, не знайшовши там плоду, каже, хай його більше ніколи там не буде. Да? Для учнів це було певним таким, як я вже говорив, незрозумілим, але Христос повертає це все до дії. Каже, насправді, знаєте, у цій смокві я бачу себе, що в моєму житті має бути плід. Плід, який має воспроизводити Господь в моєму житті через своє слово, оцей момент оцінки, покаяння і переміни, і це має бути постійним плодом. І чи не єдиним плодом, самим важливим в Божих очах. Знаєте, тут про смокву плоди, там про виноград плоди. Я для себе розумію, знаєте, що в цьому всьому чомусь виноград, який був зданий орендарям в оренду, господар саме чекав плоду виноградного від виноградника. Він знав і розумів, що ось цей виноград він не принесе іншого плоду. Не зможе на виноградній лозі родити смоква чи якийсь інший плід. Тобто своє дерево, свій час приносить свій плід. Кожна людина, яка вірує в Господа, яка любить Господа, в свій час вона має приносити свій плід. І цей плід в контексті 21 розділу Христос говорить про покаяння. І чи це не один із самих важливих і самих перших, це гарантовано плодів. Тому, думаючи про такі речі, знаєте, що дійсно моє життя, як людини, яка знає Господа, Бог бажає цього від мене в моєму житті кожен день, кожен час, кожну мить. Я не хотів би, щоб ми могли впадати в іншу крайність, знаєте, щоб довести себе до стану безвиході. Насправді вихід він в Христі. Іван записав це на сторінках свого післання і каже, якщо свої гріхи ви визнаєте, да, він говорить про сповідь, він говорить про визнання, він говорить про переоцінку, про аналіз свого життя. І ось це якраз і є плодом, тому що сповідь, вона сама в собі, вона і містить покаяння. Сповідь, вона містить переоцінку, зваження і розуміння в тому, що щось в моєму житті не так і щось треба змінити. Тобто, підсумовуючи все, про що я говорив, хотів би сказати про те, що віра, вона обов'язково матиме свій плід. Віра, вона межує з фанатизмом. Можна до цього відноситися фанатично. Насправді, віра – це реальність нашого життя, віра – це наш відгук на Божу пропозицію, і наша віра – це наша можливість формувати наші стосунки з Богом, ніщо інше. Двосторонні стосунки з Богом. Тому що те, що від Господа, в Ісусі Христі Він вже зробив все. І сьогодні про це говорилося, Він помер за нас, за недостойних, за невартих того. Да, і ось віра – це мій відгук на те. Це те, чим я можу відреагувати. Я можу зрозуміти, що саме за мене, саме за мій гріх, саме за мої помилки, які я чинив, чиню, більше того, ще які стануться в моєму житті. І ще одна небезпека, яку я для себе зрозумів, що часто, живучи сьогодні, живучи сьогоднішнім днем, є така, знаєте, схильність завжди відтворювати в своєму розумі і в своїй пам'яті минуле. Живучи сьогодні, жити минулим. Ось так колись було. Но це не є гарантом того, що колись так само буде в наступному. Можливо, і буде, тому що немає нічого нового під сонцем на землі, але жити сьогодні минулим – це неправильно. Жити сьогодні майбутнім – це те, про що говорить Христос. І ось я для себе розумію, що цей плід, який виражається в покаянні, виражається в переміні, це отой шанс, який Господь дає кожному з нас жити сьогодні майбутнім, в очікуванні того, що попереду. Апостол Павло свого часу сказав, що забуваючи минуле, рухаюся вперед до вищої мети. Він не жив минулим. Він не жив тим положенням, яке він мав в суспільстві, він не жив тим статком, який він в свій час мав. Він то все покинув і пішов далі. Да? І живучи того часу, він жив майбутнім і казав, що рухаюся до вищої мети, щоб досягнути воскресення з мертвих. Я думаю, що от для мене особисто, для кожного з нас це є яскравим прикладом, що віра, вона має мати оцей плід, який переросте в свій час в те, що ми живемо в очікуванні майбутнього. Якщо дійсно це присутнє в нашому житті, зважування, аналіз, переоцінка, щоб дійсно Бог працював в нашому житті.
Тому хай Бог благословить нас в тому, щоб ми розуміли, віра має свій плід. І цей плід – покаяння. Кожен день, кожен час. Це сказано було для фарисеїв. Є одна величка небезпека. Щоби подумати, це не стосується мене, тому що в моєму житті вже все гаразд. Фарисеї мали ту саму помилку, вони думали, що в їхньому житті все гаразд. Якщо це стосується фарисеїв, які в своєму розумінні були свого часу досить набожними, досить гарними людьми, і, скажімо, що докорінне розуміння слова фарисей означає святий, воно з часом тільки видозмінилося. Да? От головне, щоб сьогодні не заблудитися в своїй святості і не думати про себе більше, як належить. Тому хай Господь благословить в тому, щоб ми пам'ятали про те, що плід один той самий впродовж всього нашого життя має супроводжуватися, і це від Господа. Хай Бог вас благословить, йому слава за все. Амінь.